Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Сьогодні 1 жовтня, закінчився третій квартал і час подавати декларацію по єдиному податку платникам єдиного податку третьої групи із ставкою 5%. Тож в цьому відео я і розповім, як заповнити та надати до ДПС України декларацію за третій квартал, точніше, якщо правильно казати, за 9 місяців 2022 року платнику єдиного податку третьої групи із ставкою 5%. Тож починаємо. А почнемо ми, як завжди, з пошуку електронного кабінету на сайті ДПС України. Так і пишемо ДПС України. Enter. І перше посилання – це і є сайт ДПС України, tax.gov.ua. Ну, а поки я його шукаю, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант», де, окрім відео, багато іншої інформації про оподаткування, яка дуже цікава і корисна. Посилання на цей канал зараз з'явиться вгорі і буде внизу під цим відео в описі. Також, якщо мої відео для вас стали корисними, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є в описі під цим відео. Тож можете на нього натиснути і підтримати мій YouTube канал, як я сказав, в будь-яку суму на ваш розсуд. Ну, а я продовжую надавати власне звітність. Натискаємо Державна податкова служба, прогортаємо трошки вниз. І от внизу електронний кабінет. Натискаємо на це посилання, електронний кабінет. І тут вгорі є така трошки непомітна кнопка «Вхід». Натискаємо на неї. Щоб зайти в електронний кабінет, нам знадобиться ключ ЕЦП, електронного цифрового підпису, або, як ще кажуть, КЕП. Для цього можна скористатися підписом від самої податкової, от він самий перший вгорі, або від якогось іншого видавця, їх тут багато. Я зазвичай користуюсь підписами від Приватбанку, тому що його можна отримати, підпис Приватбанку можна отримати, не виходячи із дому в додатку Приват24, в звичайному додатку Приват24, навіть не для бізнесу. Тож я користуюся ключом Приватбанка. Ви можете скористатися будь-яким іншим, ну або це може бути Дія підпис, або ID.gov.ua. Так, я, як я вже сказав, користуюсь своїм ключом Приватбанку. Знаходжу на комп'ютері файл ключа. От він відкриваю, і тепер потрібно внести пароль. Натискаємо «Считати». Ключ считаний, натискаємо «Увійти».
І от ми, власне, зайшли до електронного кабінету, щоб зробити те, для чого ми сюди і заходили. Щоб надати звіт по єдиному податку, платнику єдиного податку третьої групи із ставкою 5%, потрібно в меню зліва, от ближче до гори, вибрати введення звітності. Натискаємо. Ну, тут мій звіт за вересень місяць. Не звертаємо на нього уваги, тому що нам потрібен не вересень. Ми перевіряємо, так, в нас рік 22-й, і в меню вибираємо в жодному разі не третій квартал, а 9 місяців. Для надання звіту по єдиному податку, платнику єдиного податку третьої групи зі ставкою 5% потрібно вибрати 9 місяців, тому що звіт у нас надається наростаючим підсумком. Тож вибираємо 9 місяців і натискаємо кнопку «Створити». Якщо у вас будуть от там всі показані декларації, вам потрібно вибрати прибуток, ну, щоб скоротити їх кількість, якщо їх буде багато. Ну, в даному випадку їх небагато, їх всього дві. Тож, власне, дивимося, де ж тут наша. А наша декларація, от вона, податкова декларація платника єдиного податку третьої групи квартальна. Натискаємо на ній. Перевіряємо, щоб було вказано правильно назву вашої податкової. Якщо ви сумніваєтеся, яка ваша податкова правильно, можемо відкрити от облікові дані платника і тут подивитися. Бачите, у мене Харківська область, Московський район. Повертаємося до введення звітності. Харківська область, Московський район. Все правильно. Ну і оскільки я вже надавав звіт за півріччя, для того, щоб спростити заповнення звіту, я ставлю галочку «Заповнити на основі звіту» і вибираю період, от він 6 місяців 2022 року. Вибираю цей звіт і натискаю кнопку «Створити». Ці показники заповнюються автоматично. Назва податкової, мої особисті дані. Стоїть відмітка 3 квартали, все як положено. Перелік кведів перенісся з попереднього звіту за 6 місяців. Я перевіряю, чи всі тут є кведи, які мені потрібно, по яким я отримував доходи. Ну і далі залишається лише заповнити частину про доходи. Перше, що ми робимо в обов'язковому порядку, це переносимо показники за попередній квартал. Точніше, за півріччя. Бачите, загальна сума податку за півріччя у мене в рядку 12 стоїть 10 132,79. Цю суму потрібно перенести в рядок 13.
Виділяємо, копіюємо і вставляємо. Якщо цього не зробити, то у вас просто задвоїться сума доходу. Бачите, я із рядка 12 суму доходу, це рядок 12 декларації за півріччя, за 6 місяців, за другий квартал, я переношу в рядок, копіюю, переношу в рядок 13. І в нас в рядку 14 0. Це правильно, тому що ми ще не заповнювали показники за 9 місяців. Тож наголошую, що якщо ви подавали декларацію за півріччя, за 6 місяців, то вам потрібно з рядку 12 суму податку перенести в рядок 13. Ну, а тепер, власне, ставимо суму доходу за 9 місяців. Ну, як всі звикли казати, за третій квартал, насправді ні. Суму потрібно поставити наростаючим підсумком загальну суму доходу за 9 місяців. Так. 312, 285, 82. І, власне, порахувалася сума податку, мінус те, що було за півріччя, те, що ми перенесли в рядку 13, і от автоматично сума до сплати в 14 рядку відображається 5481,50 гривень, ой, 50 копійок. Це та сума, яку потрібно буде сплатити за третій квартал до бюджету. Якщо ці показники, якщо ця сума в 14 рядку і в 11 не порахується автоматично, ну вам доведеться порахувати це вручну. Взяти калькулятор, цю суму перенести в калькулятор. Ой, не вийде перенести в калькулятор, прийдеться набирати вручну. 280, 200, 312, 285, 82. І помножити на 0, 0, 5. Бачите? 15 614, 29, 15 614, 29. Вам потрібно буде поставити цю суму в 11 рядок, перенести в 12 рядок і потім відмінусувати те, що стоїть в 13 рядку. Мінус 10, 132, 79. І ви отримаєте 5481,50, ту суму, яка і стоїть в 14 рядку. Це те, що піде в нарахування за третій квартал. По ітогам роботи за 9 місяців. Власне, на цьому майже заповнено всю декларацію. Ми перевіряємо дату. Вона у нас перенеслась із декларації за півріччя, тому ми дату виправляємо. Сьогодні 1 жовтня.
Я виправляю її на 1 жовтня. Все, більше нічого заповнювати не потрібно, ніяких хрестиків чи даних по ЄСВ ставити не потрібно. Наша декларація заповнена. Перевіряємо ще раз. Податкова вказана вірно, особисті дані заповнені, перелік КВЕД є, найманих працівників 0 стоїть. Стоїть сума доходу за 9 місяців, загальна сума доходу, вона перенесена в рядок 8, з неї обраховано єдиний податок 5% в 11 рядку стоїть, з 11 перенесено в 12 рядок, в рядку 13 стоїть сума єдиного податку за півріччя, перенесена із декларації за півріччя 10 132,79, і наша сума чисто за третій квартал, яка підлягає сплаті до бюджету. Все заповнено, все правильно, все стоїть. Про всяк випадок натискаємо кнопку «Перевірити». З'явилося зелененьке повідомлення, що все перевірено, все добре. Ще раз я швидко переглядаю, дата сьогоднішня. І далі натискаємо кнопку «Зберегти», щоб зберегти нашу декларацію і далі її підписувати і направляти. Натискаємо з дискеткою «Зберегти». Наш звіт збережений і тепер його потрібно підписати. Ставимо галочку, натискаємо «Підписати». Знову вибираємо Приватбанк, бо в нас ключ Приватбанку. Обираємо файл на комп'ютері і вносимо пароль. Натискаємо кнопку «Щитати». Ключ щитаний і натискаємо кнопку «Підписати». Наш звіт підписаний. Бачите, з'явився ключик і надпис «Підписано». Тепер нам потрібно відправити нашу декларацію. Для цього ми знову ставимо галочку і натискаємо кнопку «Відправити». Бачите, декларація відправлена, з'явився літачок і написано «Відправлено». Тепер нам треба дочекатися лише квитанцію, першу та другу квитанцію про те, що декларація прийнята. Ну, будемо чекати, я повернусь сюди до комп'ютера, до цього розділу, ну, десь хвилин за 5. Я повернувся до кабінету і спробую оновити. О, бачите, з'явилась квитанція 1, що документ збережено на центральному рівні. Її можна при бажанні переглянути, але в цьому немає потреби. Ми знаємо, що до ДПС України декларація вже доставлена і залишається дочекатися квитанції 2. Про те, що вона прийнята. Пройшло ще 5 хвилин, я знову повернувся до кабінету і оновлюю екран.
Все, бачите, прийшла квитанція 2. І тут написано, що пакет прийнято. Значить, бачите, відповідь 2 фінальна, пакет прийнято. Значить, ваша декларація прийнята, до неї немає жодних питань, все у вас добре, ваш звіт ДПС прийняла. Якщо ж якась із цих квитанцій буде червоного кольору, квитанція 1 або квитанція 2, значить ви допустились якоїсь помилки. У мене є відео про самі розповсюджені помилки, воно буде, посилання на нього буде під цим відео в описі і зараз має з'явитися вгорі. Тож, подивіться тоді моє відео, знайдіть, яку помилку ви її допустили, і виправте, переробіть звіт, знову натисніть кнопку «Створити», зробіть його по-новому з врахуванням того, щоб виправити цю помилку. Ну, а я, власне, на цьому буду закінчувати своє відео. Як бачите, все просто і не складно. Тож користуйтеся і не варто заради цього ходити до ДПС, надавати звітність в паперовому вигляді. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, для цього є кнопочка під відео підписатися. Також натисніть на кнопочку з дзвіночком, щоб отримувати повідомлення про всі мої нові відео. Ну, а і також ви ще можете підписатись на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». В цьому телеграм-каналі дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім, власне, моїх відео. Там дуже багато просто текстових дописів. На цьому все. Всім гарного дня. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі. До побачення.